Привіт! Зараз на уроках з української літератури ми вивчаємо пісні Марії Чурай, і мені сподобалась одна її пісня. Називається вона Засід стали козаченьки. Я хочу вам її розповісти. Засід стали козаченьки в похід з полуночі. Заплакала марусенька свої ясні очі. Не плач, не плач, марусенько, не плач, не журись. А за свого миленького дорогу помолися. Стоїть місяць над горою, та сонця немає, Мати сина доріженьку сльозно проваджає. Прощай, милий мій синочко, та не забувай, через чотири неділеньки додому вертайся. Ой рад би я, матусенько, скоріше вернутися. Та щось кінь мій вороненький в воротях спіткнувся. Ой Бог знає, коли вернусь, у яку годину. Прийми ж мою марусеньку, як рідну дитину. Прийми ж її матусенько, бо все в Божій волі, бо хто знає, чи жив Русь, чи ляже у полі. Яка ж би то, мій синочку, година настала, Щоб чужа і дитиночка за рідною стала. В засід стали козаченьки. Похід з полуночі заплакала марусенька в свої ясні очі. Всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!